Учора президент України Петро Порошенко зробив сенсаційне відкриття. Він заявив, що у кривавих подіях біля Верховної Ради 31 серпня цього року винна Росія. Ми, звісно, знаємо, що Росія є агресором, що Росія окупувала частину України і веде збройну боротьбу проти нашої держави. Не виключно, що вона може перекидатися в ті чи інші регіони, адже працюють російські диверсійні групи. Але яка відповідальність лежить на президентові України? Яка відповідальність на главі держави? Яка відповідальність на голові Ради національної безпеки і оборони України? Яка відповідальність лежить на гаранту, адже всі ці посади обіймає Порошенко? Чи забезпечив він виконання своїх обов'язків у зв'язку з тими трагічними подіями, які трапилися? Ну, відверто скажемо, що ні. Бо зміни до Конституції, які протягує президент України Петро Порошенко, виконуються на ультимативні вимоги Російської Федерації. Адже з початку російсько-української війни Росія відверто заявила, що вимагає змін до Конституції. Прикриваючись фіговим листком Мінськими угодами, які укладені по суті на території Росії, бо ми знаємо, що Білорусія і Росія – це практично одне і те ж. Мінські угоди, які не підписані жодною офіційною стороною, які з боку України підписали люди, які давно повинні сидіти на лаві підсудних. Це дискредитований колишній президент Кучма, це кум Путіна Медведчук, це терористи, проросійські сили, які воюють на Донбасі. Тобто цей так званий документ – це є Фількіна грамота. І розмахуючи цією Фількіною грамотою, президент України тягне нашу державу, по суті, до федералізації і її до розвалу цими запропонованими змінами до Конституції. Настільки цинічно це робить президент, настільки брехливо, коли він заявляє, що немає ніякого особливого статусу в Конституції, яка пропонується змінена редакція, а кожен, хто цікавився цією тематикою, бачить чорним по білому записані особливості самоврядування, що і є особливим статусом. Президент України, гвалтуючи парламент 16 вересня минулого року, коли пропхав амністію Закон про амністію для терористів на Донбасі, пропхав російську мову для цієї території, пропхав міліцію, окремі суди, окрему прокуратуру, неозброєним оком демонструючи тим, що робить все для того, щоб була автономія для того краю, щоб безкарно поводились злочинці, і під час війни в умовах воєнного стану проводити на догоду Росії. От вина тут Росії, то, що вона тиснула на президента, а він піддався, капітулював, по суті, здійснив державну зраду і намагання перекинути свою персональну відповідальність, заявляючи про те, що це зробила Росія раз, і відволікти від державної зради, бо після тих подій, бо кому були вигідні ці злочинні дії біля Верховної Ради? Вони були вигідні тільки тим, які ту всю кашу заварили. А зміни до Конституції заварив не народ, з народом ніхто не радився. Це все ініціатива президента. Він гвалтував Верховну Раду, не було дискусії в широких верствах суспільства на цю тему, і сьогодні президент відповідальний за те, що все трапилося. Чому не забезпечена була безпека мітингарів? Чому не було пропущено мітингарів через металошукачі, через рамки? Чому ті військовослужбовці, які там стояли, опинилися без захисних жилетів? Чому, загинувши, перший військовослужбовець, загинувши від розриву гранати, раптом виявилося, що в нього в кулю влучила перед тим, в його серце влучила перед тим куля? Є більше, ніж достатньо запитань. Яким чином могло так трапитися, щоб відразу сказали, хто це зробив? Без будь-якого слідства, без будь-якої експертизи. Тут же було призначено відповідальних за цей злочин з боку тих, які стояли на Майдані перед Верховною Радою. Тобто на цинічну брехню президента була справедлива, нормальна реакція суспільства, коли народ понад 7 тисяч, за оцінками учасників, а наша Українська республіканська партія брала там участь, взяла участь в протестній акції. І тільки владі було вигідно, аби ця акція закінчилась не мирно, щоб вона закінчилась кровопролиттям. Бо сьогодні всі говорять не про державну зраду, не про особливості тих запропонованих змін до Конституції, а про те, хто має сісти на лаву підсудних за цей злочин. Отож, президент України Він несе повну відповідальність за те, що трапилось під Верховною Радою. Він не може вийти з цієї ситуації білим і пухнастим, тому що тривалий час всупереч Конституції, яка передбачає, що не може бути змінена Конституція в умовах воєнного стану, а ми всі прекрасно знаємо, що йде війна, не тільки умови війни, а йде реальна війна, він таки цинічно намагався протиснути ці зміни на догоду агресору. І він, Петро Порошенко, повинен відповідати за те, що трапилося на Майдані перед Верховною Радою 31 серпня цього року.